Хом'яку знов можна заробити мільйон за азбуку Морзе. Тапаємо три рази на дохід на годину. І тепер нам треба наклацати ефіріум. Для цього один короткий тап, один довгий тап, чотири коротких, один короткий. Тепер короткий, довгий, короткий. Знов короткий, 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 довгий, довгий, довгий. І ось ми з вами отримали мільйон монет. Вітаю всіх, хто також клацає. Дуже прикольно вони зробили. Бачите, зараз хом'як підвисає. Мене люди писали в особисті, що не можуть зайти, не виходить. Мене також іноді просто не пускало, я перезнімав це відео кілька разів. Але воно все ж таки в результаті все працює, тому обов'язково використовуйте. І нагадую про те, що в телеграм-каналі «Актуально про крипту» за посиланням в описі є багато класних ігор. Ось, наприклад, MemeFi. Ви багато хто про неї чули. Не забувайте про неї, клацайте, бо тут більшість монет якраз дістанеться гравцям. Тому, наприклад, на MemeFi можна буде заробити більше, ніж на хамстері. Я особисто так вважаю, і це є підтвердження. І також тут є ще купа ігор, в яких досить багато роздається монет. Тому грайте усі ці ігри і не забувайте про те, що оновлення кожного дня і комбо по хамстеру, і різні апдейти по крипті. Все це виходить в телеграм-каналі.